Наступної неділі
Приходите ко мне в гости.
Опа!
Одна з команд залишить наше шоу назавжди.
Настав момент істини.
Е, Якщо я прийму інше рішення, мене просто ззаду закидають камінням.
У бій за життя на проєкті вступають супердіти Насті Каменських,
Всех порвем на части!
Володимира Горянського, Наді Дорофєєвої.
Ребята, мы готовы?
Це не під силу навіть дорослим.
Как за неделю из хип-хоппера стать крутым контемпщиком?
Ты готова к этой сложности?
Да.
Я тобі ставлю двадцять!
Діти розкриють таланти, про які не здогадувались навіть їхні батьки.
Боже, как классно!
Ты невероятный ребенок из будущего.
Браво!
Від результату кожного
Я болею, мы не отрепетировали ничего.
Залежить доля всієї команди.
Пострадают все.
У цій битві кожен наставник має свою таємну зброю.
Бронепоезд, который должен ломать стереотипы.
Хто з суддів наважиться
Я вас увольняю!
приборкати норовливу Єву? Чи допоможе голос небес здобути Софійці найвищі бали?
Я верю в то, что твоя мама слышит тебя.
А також чим обернеться фатальне падіння для королів рок-н-ролу? Хто продовжить боротьбу за перемогу у шоу «Маленькі гіганти»?
Твій виступ тобі самій сподобався?
Моя зайка, она расстроилась.
Скільки би ти собі поставила?
Залишилось сім днів.
Останавливаться на достигнутом нельзя.
От тебя очень много зависит, как твоя команда выступит.
Відлік пішов.